Верховна Рада України сьогодні буде розглядати проект закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України. За попередніми розрахунками, зростання ресурсу місцевих бюджетів у дві тисячі п'ятнадцятому році складе більше тридцяти мільярдів гривень.
Хочу зразу поінформувати партії «Об'єднання «Самопоміч» у Верховній Раді.
Нова система забезпечує автономність прийняття місцевих бюджетів та їх децентралізацію.
Згідно поданими документами, в склад цієї
У майбутньому такі зміни мають дати позитивний ефект і в розпорядженні органів місцевого самоврядування буде більше грошей. Нагадаємо, голова Верховної Ради Володимир Гройсман пообіцяв, що проекти законів про внесення змін до бюджетного та податкового кодексу не будуть голосуватися пакетом.
питань, які сьогодні потрібні країні. Тому, враховуючи виступ прем'єр-міністра України, я ставлю на голосування.
Таким чином буде виконано ультимативне побажання деяких новообраних депутатів, які виступають проти голосувань в цілому та пакетно.
Фракція Радикальної партії Олега Ляшка.
З ініціативи Юлії Тимошенко та Олександра Турчинова розглянуть зміни до підзаконних актів щодо забезпечення і гарантування національної безпеки України, метою яких є підготовка до внесення змін до Конституції України щодо відміни позаблокового статусу.
Прошу голосувати, шановні колеги, народні депутати. Шановні колеги, хочу зазначити, що всі ті, хто був проти, ті, хто утримався від голосування, я думаю, що у всіх є дуже гарний шанс процедури скороченої до підготовки до Моніторинг державного службовця – це відповідність.
Крім того, уряд підготував законопроекти, які дозволять наповнювати дохідну частину держбюджету.
У когось є газ, а у нас є те, без чого неможливо прожити. Це буде платити ринок, той, кому треба допомогти.
Верховна Рада найближчим часом також має їх розглянути. Гаряче під стінами парламенту обіцяє зробити президія профспілок України, яка сьогодні проведе всеукраїнську акцію протесту у зв'язку з наступом уряду на права працюючих при формуванні державного бюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Під стіни Верховної Ради обіцяють прийти десять тисяч профспілкових активістів. Як повідомлялося напередодні, працівники освіти пообіцяли бунт, якщо їм обмежать фінансування. З подібною заявою виступили і студенти львівських вузів. Заради спокою у суспільстві та швидкого реагування на нові виклики голова Верховної Ради Володимир Гройсман пообіцяв забезпечити роботою законотворців без зупинки на новорічні свята.
Питання про схвалення програми дій Кабінету Міністрів України. Прошу голосувати.
Він вважає, що буде цілком доцільним, якщо завершення поточної сесії буде днем початку наступної.
Це питання і будемо працювати як одна команда.